Так, команда, усім привіт! В цьому відео вам покажу, як саме я заходжу в Nonfarm. В принципі, Nonfarm – це у нас головна інфоновина в трейдингу валютних ринків, і вона відбувається лише раз в місяць, тому вона достатньо важливою. І на ній відносно нескладно заробити, якщо робити все, в принципі, по інструкції. Сьогодні наглядно постараюся відкрити угоду по цій парі і, в принципі, показати, як це все працює. Завжди виділяю десь до двадцяти п'яти-тридцяти відсотків від свого депозиту на цю валютну пару. Дивіться, тут все максимально просто. Ми будемо заходити в цю угоду в парі євро-долар або в іншій любій парі, де є ю ес ді, тобто де є сам долар. Просто може бути таке, що вас в євро-долар може не пустити через перегруженість самого брокера, на якому ви відкриваєте. Тому майте на увазі, підготуйте собі там ще одну пару, наприклад, ю ес ді джі пі уай, як в мене відкрито, щоб в моменті, якщо євро-долар буде лагати, або вам не дасть відкрити угоду, ви змогли зайти в іншу валютну пару і там відкрити. А, рухаємось далі. Що нам буде потрібно? Це сайт Investing. Як бачите, тут у мене на англійському. Що нам буде потрібно? Це сайт Investing. А, я зараз виділив, в принципі, цю інфоновину, яку, а, на яку потрібно звертати увагу. Зараз я вам покажу. В мене просто тут на англійському. У вас вона буде називатися «Изменение числа занятых в несельскохозяйственном секторе». Просто, на жаль, на інвестингу немає української мови. Озвучив, в принципі, те, на що вам потрібно орієнтуватися. То що ж, давайте зараз подивимось. Залишається, насправді, не, не сильно багато часу. Волатильність буде дуже високою, насправді. Тому потрібно бути уважним і швидко реагувати на саму інфоновину. Зараз постараюся наглядно вам показати, як це все відбувається, щоб ви, в принципі, перед тим, як відкривали свою угоду в Nonfarm, були готові до цього. Так. І ще основне. Основне це, якщо в нас з'являються зелені цифри, нам потрібно відкривати угоду вниз. Якщо з'являються червоні цифри, нам потрібно відкривати угоду вверх, тобто протилежно тому кольору, який з'явиться. З'явився зелений – відкрили вниз. З'явився червоний – відкрили вверх. Так, зовсім скоро воно розпочнеться. Так, в нас з'явилися червоні цифри, значить, ми відкриваємо угоду вверх. Так, відкрив. Мені здається, я два рази нажав. Так, два рази нажалось. Супер, ну, відкрилась угода. Зараз будемо очікувати закриття. Як бачите, дуже сильна волатильність в моменті. Графік Просто малюю величезні свічки. Минулого разу, якщо не помиляюсь, на Nonfarm я забрав, забрав три точки по тридцять або по тридцять п'ять тисяч. Тобто в мене було три плюси по тридцять п'ять тисяч. Профіт можете порахувати самі. Як бачите, да, з'явилися в нас ось тут ці червоні циферки. Ми відкрили угоду вверх проти цього кольору. Відкриваю я завжди угоду на дві хвилини, тобто на п'ятнадцять тридцять два. ю ес ді джі пі вай, ю ес ді джі пі вай, як бачите, теж пішов, пішла реакція. Ага, по ю ес ді джі пі вай, де, де ю ес ді долар стоїть спереді, там реакція може піти в іншу сторону. Тому все ж таки краще відкривайте угоду в ю ес ді, в євро-доларі, тобто ю ес ді джі пі вай не трогаємо. Так, ну що, будемо дивитися, як буде відпрацьовувати ця угода. Скільки в нас ще тридцять секунд до закриття. Ну, поки що достатньо непогано. Я думаю, що мало би забрати плюс по Nonfarm. Точки входу відносно було непогані. На середині, на середині цієї імпульсної свічки ми відкрили, можна було, звичайно, трішки швидше відкрити, але, як бачите, рух графіка був, був достатньо сильним і швидким. Так, десять секунд. Це вже мій не перший Nonfarm. На перших нонфармах насправді емоцій було дуже багато, але тут в нас просто легкий плюс. Так, вже угода закрилась. Просто платформа пролагала. Так, дивіться, просто сто десять тисяч. Ось так, в принципі, потрібно заходити в Nonfarm. В одному вікні відкрили собі інвестінг, а в іншому відкрили валютний ринок, підготували пару євро-долар. В ній ми будемо заходити і, в принципі, очікуєте рішення по цій ставці.